Тривалий час існувала гіпотеза, що якщо мільйон мавп посадити за друкарські машинки, то за теорією ймовірності через деякий час вони надрукують Дон Кіхот. Тепер із розвитком інтернету ми знаємо, що це не так. До Рабіновича у двері постукав сусідський хлопчик. «Якове Мойсеєвичу, до нас приїхали гості, тато просив у вас штопор». «Добре, Фімо, скажи татові, що я зараз переодягнусь і сам принесу». Чоловік із дружиною вагаються, чи йти в гості, чи ні. Зважують всі за і проти. Зрештою, жінка задумливо каже: «Ти тільки уяви, як Марчуки зрадіють, якщо ми не прийдемо». «Так, Люба, ти маєш рацію. Треба йти. Що ти учора їв на вечерю? Картоплі насмажив. Ну ось, а розказував тут, що не вмієш готувати. Ну, спочатку я думав, що я її варю. Кохана, у мене сьогодні презентація. Допоможи мені, будь ласка, знайти мій новий костюм. І де мої нові труси? Чекай, я не зрозуміла. А навіщо тобі нові труси? Що ти там презентувати збираєшся? Зустрілися двоє приятелів. Довго не бачилися, розговорилися. Ой, слухай, Андрію, забув спитати, а де ти відпустку провів? 3 дні в Буковелі. А решту відпустки? У гіпсі.